Перший пістолетний раунд вже на екранах. Команда Монгол захищається. Мзіньо, до речі, з гранатою в руках був. І Наві починають цей чвертьфінал з першого вбивства.
Вже, вже займають простір на сайті, вже просуваються за дефолт, щоб встановлювати бомби. Можливо, готові навіть вибивати сіті, чи є в них флешки. До речі, нема, вони просто без флешок йдуть саме сюди і без шансів відпікують Техно. Здавалося ж, дол беретом, і ти нормально не постріляєшся. Біта навіть понесло далі, він влучає по голові Сензу. Так, звісно, його перестрілюють. Ну і наразі контр-ретейк у виконанні The Mongols, де вони в меншості.
Бліц вбиває Іме, дев'ятсот десятий все ще живий, але Сензу все-таки вдається вбити. Бліц з іншого боку розстрілює, але це ситуація два в три. Падає Бліц. Ну, інформація по останньому є. Для команди Наві дуже надійно, зверніть увагу, відіграють Наві, ніхто зайвий раз не стріляється, але все-таки дев'ятсот десятий пішов до кінця і загинув.
Намагаються сплітувати Б, вибивання Б килимів. Перший контакт від Сензу. Приходить допомога. Це Біт. Біт намагається відпікати Техно, однак програє йому перестрілку. Спроба зробити другий мінус від Техна. Вносить шкоду, ну і Монголз в більшості просто не дозволяють навіть зіграти в Б-килимах.
Дуже якісна точкова агресія від Mongols. І ось тепер дуже серйозні проблеми Наві. сорок секунд їх побачили під базою Б. Техно все ще живий. А там, ай, Іме не туди дивився. Іме! Розмінявся і фаст Б, і фаст Б залетіти треба.
Крутий буст. Закидуються флешки. Сензу, найкращий гравець своєї команди, намагається стрілятися. Іме передає привіт його обличчю. три в три ситуація. Бліця теж розривають наразі. І Наві розмінюються в плюс. Хоча, здавалося, ситуація для них на Б-килимах відбувалася мінусовою. Однак вдалий буст. Ну і зараз retake з одного боку потрібно виконувати, а з іншого складновато це робити. В Наві більшість. Б-сайт найбільш складно вибивати серед усіх плентів. Можливо, Мзіню зі своїм клатчем? Ні, цього не...
О!
Так, перший контакт від Біта. Він відкривається. Мзіні ховається, на нього не дивляться. Перший фраг від нього, однак Калаш забайтив, забайтив молодого Мзіні. Намагається Вандерфул розкрутити свій авік. Бачить чудово коннектор. По цій інфі працює іме і навіть в плюс. Надус Вінсери все одно змогли вийти п'ять чотири секунди. Бомба під сіті ставиться, прикриття, прикриття не буде, Техно вривається, double kill. І Надус Вінсери програють цей раунд. Ай-яй-яй. Ну, все ж таки, небагато чого Надус Вінсери могли тут зробити. За цю можливість. Вандерфул підпікує яму. Ну, бачив макітру суперника, не впорався із цим, а ось Сензу з літери іме забрав.
Мені здається, Mongols дуже ретельно передивлялись демки Наві. Е, дуже активний defense. Підтискали базу Б вони. Зараз підтисли middle, розуміючи, що у Наві зазвичай там один гравець. І зараз так і було. Іме загинув, Алексі був з Текнайном трошки далі. Ну і все, безкоштовний entry знайдено для Mongols.
І що з цією інформацією робити, поки складно сказати, вогневої потужності не вистачає. Просто два Текнайна, один Дігл. Напевно, Вандерфула кудись випустити, щоб він спробував Вентрік знайти. Може, там о, зробить помилку гравець на Б. До речі, саме Б наразі виглядає як непоганий варіант для народжених перемагати. Там лише один захисник, і це Техно. Так, зрозуміло, що Наві про це не знають, однак, ну, поки це такий єдиний прям живий варіант для них.
Ну, виходять на middle тим часом Наві, не влучає снайпер. джі ел якраз наближається до бази Б, але в нього Deagle. Тут треба буде хелпа від тімейтів. Дим зачиняє зараз. Опа, розвійка. Момент істини. Сьомий раунд. Розвійчка і фраг через short. Вандерфул, ні! Ні! Не в ту сторону фраг, але Алексі розмінявся. Треба Б. Треба виходити Б прямо зараз.
Техно, ультимативна позиція проти килимів. Ще дев'ятсот десятий приходить на допомогу. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять секунд. Все ще багато часу. І Техно мінус два. Ну ні, ні, насправді позиція ульта.
Що провели вони якісну підготовку. Ну і зараз в економічному сенсі навіть починає домінувати. У них є вже невеличкий запас по грошам. Ну а Наві вимушені грати пістолети з одним армором. Знову, до речі, акцент на килимах. Біт виходить першим і перестрілює. Плюс девайс. Так, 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 так.
Але, на жаль, нема гранат, щоб розкидатися і вийти на Б. Останній smoke вони витратили саме зараз у віконце. І тут проти них відігра... відіграє Сензу, котрого вісім хп, до речі, і шістдесят сім в Техно. І так, Сензу випробовування для нього. Він не влучає. Це додаткові можливості та шанси. Техно, однак, танцює навколо плента. Мінусують Сензу, мінусують Техно. Double kill від Вандерфулу, окей. Дихати, жити, шановні, це три в два.
дев'ятсот десять ризикує, все-таки перестрілює іме, але Вандерфул! Triple kill, десять на три, статистика Вандерфула. Бліц залишається проти двох суперників, Вандерфул пікає, Алексі Пленті, треба разом. Обов'язково треба зіграти разом. Бліц не розуміє, де другий. Як Наві ховаються? Вандерфул! Для обох команд.
І важливо для Наві наразі перемогти і переїхати з, з економічної точки зору суперника. Падає вже Бліц у віконці. Сензо, ну, таку дещо нестандартний кут зайняв, мінусанув Алексі. дев'ятсот десятий якось надто швидко Натус Вінсеру починають грати, і за це де Монгол суворо їх карають. Монголи вже опиняються в меншості. Можливо, зараз для Джеля шанс буде забрати Сензу на ладері.
Він розуміє, він розуміє, де суперник. Пікається, бачить голову, затискає і зрівнює рахунок по живим гравцям. три в три. Окей, хвилина часу. Можна подихати, можна поспілкуватись.
Саме так, можна пометушити на міду трішечки. На шорті, я ж правильно розумію, наразі перебуває Техно, а за Б-сайт відповідає дев'ятсот десятий. З точки зору Техно, зараз ладер може й доочікувати Джель, котрий, напевно, просуватиметься по шорту і допомагатиме своїм тімейтам. І зараз ось з ладера можна буде його якось забрати. Ну і, звісно, випробовування буде для дев'ятсот десятого, наскільки щільно він впорається з гравцями Наві.
Позиція класна.
Все-таки вбиває, причому там десь пів секунди було, але тут ні. Тут немає Вандерфула. дев'ятсот десятий double kill. десятий побачив першу гранату, побачив другу гранату. Влучає по Алексі, але це не важливо. Калаш виходить, це біт. Біт. Все в його руках. Влучають, але не вбивають по Джелю. Бачить дев'ятсот десятий. Не влучає. Нормально, нормально! Живем!
Це помилка, дуже велика помилка від дев'ятсот десятих. Залітає зараз Сензу, перестрілює біта, далі падає Вандерфул. Джель червоний, ні, шановні, здається, були шанси в Натус Вінсеру, однак виграти таке буде божим дивом. Вимен немає армору, і ось в цьому, в чому головна його проблема, і вибухівка теж втрачена. Однак п'ятдесят чотири секунди, і, можливо, продовжать помилятися гравці The Mongols, можна буде їх якось по одному піймати.
Намагається іме злякати суперника цим прострілом. Сензу поки що стрибає, міняє кути. Іме розуміє, що десь повинен бути на перехресному куті суперник. Бліц далеченько. Нема бажання, так розумію, стрілятись тут проти іме.
Ой, його пропустили на кон. Ха, однак ні, це була ілюзія. Задоволений.
п'ять п'ять на табло. Вандерфул не доводить все-таки приціл до дев'ятсот десятого. До речі, це ще одна дуель виграна дев'ятсот десятому Вандерфула. Майже в ка де два вже вийшов снайпер з Монголії. Мож, можна таке тягнути, головне зробити ентрік. Мені здається, в таких раундах, якщо зачепити за першого суперника, стає набагато легше. Але дев'ятсот десятий вигідний для себе кут займає, влучає і його не розмінює Джель. Затискає лише наполовину ХП, біт не встиг вийти. Ні-ні, тут без шансів.
Який же цей, цей дев'ятсот десятий все ж таки пертий. Фраг від Мзіньо, triple kill протягом поточного раунда робить саме дев'ятсот.
Цього АВП. А він влучає. Мінус по іме є, намагається просто не загинути Сензу, займає ще один кут. Вихоплює Дігл. Все, та як же його, як він живе так довго?
І хаєшку ще встигає дати. Приходить Техно, вносить шкоду, дуже, ну просто буксує цей вихід, я не знаю, він все ж таки Сензу відбомбардував. Далі Техно, останніми набоями мінусує Джеля, все, розуміють, Натус Вінсера, їм сюди не вийти. В них є а, а-ля люрк під центром мапи, і в Алексі поки що жодного контакту не було. Просто зауважте, що The Mongols продовжують стояти втрьох на А-сайті, тобто вони навіть не зміщувалися. Ось в чому проблема. Бліц виходить в рваному таймінгу, мінусує Вандерфула і цей раунд. Не те, що під великим питанням виграти його знову буде вкрай складно.
Бліц перестрілює Алексі, залишається лише один червоний біт без бомби. Догравати цей раунд Техно ставить крапку, і це перша половина.
Можуть впоратися зі своїм пістолетним раундом, а вони, вочевидь, під нього готові. Біт пішов пікатися з килимами, однак, на жаль, для нього лише один мінус. Чекають The Mongols, поки розкриються смоки, smoke stairs, smoke jungle, стандартна історія і практика. За тікетбоксом ховається, до речі, гравець Натус Вінсера, він палиться, на нього розвертається Мзіньо, розстрілює їм, падає Алексі Бі, дуже серйозні проблеми, якщо б не Джель, все було просто погано. Однак приходить саме він, Вандерфул мінусує Бліца і в клатч один два, залишається дев'ятсот десятий хух Джель. Е, можливо, на, наразі саме ти найкраще придбання Натус Вінсера.
Народжені перемагати. Зі смоком трішечки не встиг Алексі. Далі починає накидувати свої гранати. Потрібна допомога від Джоеля. І Джоель цю допомогу дає. Мінусує Мзіньо. Далі треба розвернутися на шорт. Він, до речі, спостерігав увесь час за шортом. В останню мить розвернувся. Це проблема. Падає Алексі, падає Іма. Шановні, вдалося The Mongols чотири в п'ять все ж таки розкрутитися та вийти на Б-плент.
На жаль, не спрацювала комбінація на базі Б між Джелем і Алексі.
Якось більш вдало зіграти. Так, навіть підходять впритул, до речі, до кона. Це що буде? Вибивання міда під флешку. І це навіть спрацювало. Вандерфул одного залишив червоним, другого забрав. І ми добиває Бліца. Шановні, в нас відчиняється віконце можливості. Техно, Техно приходить зараз на андер. Майже забирає, майже забирає свого суперника. Ні, Наві руйнуються. Боже, після двох ентріфрагів вони опиняються в меншості. Як же круто The Mongols відреагувало на цю контрініціативу.
Але мало часу, мало часу, менше тридцяти секунд. Команді Монго залишається просто грати триконектор. Алексі підтягується, Алексі читає. Біту треба зробити мінус. Він це робить! Один в два Алексі! Шанси є, шанси є. Часу супер мало. Алексі чує двох.
І молік йому під ноги. Пішов пуш. дев'ятсот десятий падає. Скільки в Техно ХП? сімдесят сім. Влучити по ньому по голові. І Техно вже вмирає. вісім, сім, шість, п'ять. Молік наразі тільки дозволяє Алексі якось відіграти. Бомба встановлена. Підібрана А К сорок сім. Алексі, тобі потрібно виграти цей момент.
Є запальна граната, можна накинути її зараз на К Т. Але Алексі поки що перевіряє позиції в пленті. Техно просто відійшов. У Техно чотири кулі. Зверніть увагу, він не робить reload.
І він радше за все розуміє, що в Алексі не буде кітів. І я б насправді на місці Техно саме б на це ставку і зробив, а час втрачається. Ні, шановні, наразі шансів не може п'ять відсотків. Алексі накидає свій молік, починає дефати цю бомбу, Техно починає розпікувати, флешка і фраг.
Ну, хоч так, не загинув і добре. Джі Ель, до речі, може побачити зараз дуло дев'ятсот десятого. О, о, ось воно, ось воно! О, це bait! Це просто мільйон ай к'ю bait! Вандерфул дає інфу, але хелпи не буде. Влучає, нормально, живем, Вандерфул. А double буде? Буде double! Вандерфул!
Розкручується круто. двадцять одна, двадцять секунд. Тімейти тільки зараз йдуть йому на допомогу. А самі The Mongols намагаються Вандерфула розкайтити. Він розвертається. Все ж таки Мзіння. Цей фраг зробити вдалося. Одна хелпа прийшла вже сюди. Мзіння розстрілює їми. Так, це великі проблеми. дев'ять, вісім, сім секунд. О, один червоний гравець Натус Вінсеру залишається тут. Біт просувається по шорту, його чудово чули. І так, Валерій, він навіть не дивиться в кут Бліца. І Алексі падає теж одинадцятий раунд.
Комфортно.
Ну, виглядає все ніби так. Техно випускають вперед. І він цілеспрямовано фокусує другу ніндзю. Як вам взагалі таке під килимами ховається ще один опорник. І його Техно побачив теж стрибок. Біта розривають. Шановні, три фраги до перемоги The Mongols. Намагаються Наві якось цей момент врятувати. Фраг від Іми. Вандерфул також мінусує Мзіньо. Три в три момент. Бомба вже встановлюється. Вандерфулу наразі пікають під флешку. Бездоганне виконання від Бліца. Два в одного. Натус Вінсера залишаються, точніше, один в два.
Як же якісно зараз виглядає Counter-Strike у виконанні Mongols. Ну і Алексі треба раунд ботом фрагера. Він же капітанський клач. Побачив двох. Є інформація. Можна одинадцять куль на двох суперників. Дим, дим на користь Алексі. Як же він просто пірнає в того смока. Алексі! Алексі! Ні.
Станом на зараз не працює. Чекають Наві розвій смака. Ого! Невдала підсадка, котрою зараз користується Джель, мінусує Мзінья. Це п'ять чотири перевага в цьому ретейку для Наві.
Іме червоний, але все ще живий. дев'ятсот десятий за боксом. Техно падає, падає дев'ятсот десятий. Сензу разом з Бліцом. Ну два п'ять. Тут вбити ж його! Заріжте, щось треба зробити. Сюди раунд.
На Редрум. Ну тут біт, здається, для нього по шансах ця перестрілка, ця дуель, до біта ще й Джель приходить. Ну і зараз вони підуть вибивати якраз таки центр, Бліца фокусують, цілеспрямований для біта це просто корм. Все, єдине, що залишається The Mongols, це зараз сподіватися, що їх не розірвуть на простору Б-плента. Ну Алексі вилітає зараз Мзіньо, розкручує Текнайт чотири в чотири.
Простріл непоганий, але все ж таки бомба буде встановлена. Команді Наві знову треба робити цей ретейк. Іме в спині, іме гине, а це вже дуже небезпечно. три в чотири, Наві в меншості. Чи є у них defuse кіти? Щось я поки не бачу.
Та я вже біта не бачу насправді саме тут. Сензу відіграє на Кейві. Одного фрагу замало, треба другий. Як же з іншого боку працюють ці текнайни кляті на близьких відстанях, нічого навіть поробити не можуть. І Мара вже підіймає руки догори, розуміє, що це форс взятий його команду. Як для молодої команди, насправді це емоційний поштовх, котрий складно переоцінити. Ти програєш пістолетний і виграєш форс, руйнуєш економіку. Команді Натус Вінсере.
Дуже серйозна пастка для Наві.
Відсутність кітів не проблема теж. Дивимось за тим, чим Наві збираються дивувати. Тут Алексі несеться зараз вибивати і навіть робить свій мінус. Він вибиває лобі, чудові флешки накидує Вандерфул зараз для свого капітана. Лобі зайнята. Натус Вінсере в більшості п'ять в три. Як показало, однак практика мапи Де Міраж попередньої п'ять в три ще нічого Наві не гарантує, треба якось дограти.
Нормально, нормально. Це вже...
Ще залишається дві флешки і один smoke The Mongols. І все ще біт намагається ховатися в куті. Мзінь його прострелив. Файний розмін від Іме. Це було вкрай важливо не дозволяти The Mongols робити свої фраги без трейдів.
Бліц виповзає. Наві все ще не розуміють, де саме бомба. Зараз побачив і знешкодив гравця з бомбою Вандерфул. Сензо стає ай-яй-яй, останній. Ну, на інфу, на інфу зіграв Вандерфул, нормально.
Так, Сензу двадцять дев'ять секунд, один в три. Фактично навіть один в два, адже доволі далеко Алексі перебуває, і тому їм зараз не ризикує. Ну і в Сензу відносно багато простору. Від нього просто ховаються. Сіті раз і...
Вертаємось і дивимось шостий раунд. Активний мідл. Ой-ой-ой, ну добре, що не відпустили Бліца. Мзіньо! Вбити? Ні! Ні, він вийшов зі смока і виграв дуель.
Ну цей клятий Фамас, ну біт думав, стріляти чи ні, тим часом вже мінусують Джеля. Саме на сайті, боже, який темп зараз нав'язують The Mongols і наскільки вони бездоганно стріляють. Тобто раніше, напевно, це був єдиний момент, котрий ми, ну, якось виділяли у виконанні The Mongols. Їхня влучність, їхній aim. Однак наразі додалася ще тактична складова і впевненість до гравців. І пуша лобі відіграють, однак загалом.
Інфу просто вийшов. <laughs> Один на Б вийшов і загинув. Угу. Класно.
Іде цікаво, що настільки The Mongols нахабніли, що вирішили, що можна просто запустити Сензу контактом на Б, щоб він знайшов entry і на цьому все. Так, Алексій тут розпікувати. Ну, ну в голову, в голову стріляє. Техно, ну як його перестріляти в цій ситуації? Ну це неможливо. тридцять хп в людини залишається, але, але вони залишаються. Легкий відносно розмін для The Mongols.
Тим не менш, до кінця на базу Б вони будуть догравати. Наві повинні бути на поготові. Максимально швидку хелпу повинен забезпечувати Вандерфул. Біт ховається в куті. Ну і Джель підходить до нього ближче. Можливо, навіть якийсь в cave буде врив від нього. Підтягується Вандерфул. Так, позиції цікаві у Наві.
Ну, читають, читають вони, це головне, вони втрьох о, з чотирма живими гравцями перебувають. Під Б, флешка і вибивання, бездоганне виконання. Джоель програє перестрілку другому своєму супернику. І біт падає на сайті. Та як же, як же суворо і безкомпромісно відіграють наразі The Mongols. Хаєшка під Вандерфула, йому натякають, що про нього відомо. Він і сам, в принципі, настрілює у відчайдушній спробі запобігти встановленню бомби. Однак ні, все одно bomb has been planted. Вибивання без китів два в три, однак вже треба йти на цей retake. Не можна віддавати рахунок два шість.
Іме. Ні, побачив двох, але все ж таки загинув від руки Мзіньо. Незадоволений Вандерфул, але оптимальне рішення саме сейф у цій ситуації. Наві начебто вгадали, дуже якісно запустили Джеля під цю флешку в cave, але після цього повторний врив в cave вже очікували Монголз. Ну і далі вбили ще й опору на пленті. В кожному моменті начебто на крок попереду Монголз.
Так, стріляють вони краще, підлаштовуються раунди в меншості від...
Момент, що в них нема грошей. Значить, ти граєш force, eco, force, eco постійно. І лише Вандерфул бере на себе ініціативу. Entry знайдено. Тепер треба ретейкати A plant в більшості. Вандерфул побачив. Калаш, може one tap, але там Авік.
І флешка, під флешку Вандерфул пікав. Все ж таки, Авік поки що його не забрав. Це шанси зараз учепитися, принаймні за цей раунд. Хвилина дев'ять. Вандерфул виходить, робить другий, третій мінус. Окей, а де тімейти? Треба, щоб тімейти не дали в штангу, однак вони просто продовжують годувати. Хук Сензу не мінусує.
В сіті, nice! Ініціативу, відповідальність, і зараз він за... закриває фактично, ну, типу, вийти буде складно, флешка розкриється в нього за спиною. Для Алекса це відносно легкий entry. Далі він ще й допомагає їм. Обидва одна гравця Наві падають наразі на міду, все одно три в три. Як Монголз це роблять?
дев'ятсот десятий! дев'ятсот десятий в блайнді! Все-таки Вандерфул його перепікав, але Джель загинув просто через секунду! Що робити Наві? два в два ситуація, Біт намагається пушити cave, це супер класне рішення. Просто вбити Мзіньо. Як він читає, це неможливо! Неможливо було, Мзіньо!
Просто triple kill, сімдесят п'ять хп в молодого сімнадцятирічного гравця. Залишається саме тут і зараз. Вандерфул зорієнтувався в ситуації. Він, можливо, розуміє, що Мзіньо відіграє один, однак Мзіньо робить квадр. Активно в цьому напрямку, можливо, зустрічає Вандерфул зможе. Ні, не зможе. Шок.
О, тут і не щастить по таймінгам, і не залітає по аїму, і Джель просто горить в запальному коктейлі. Знаєш, от всі фактори, які могли скластись не на користь Наві, зараз складаються саме таким чином.
Ну, давайте, Наві, саме час вибивати три в п'ять. Вперед. Кити у вас є, є. Full pack гранат майже в біта є присутні. Давайте, вперед. Два в п'ять. От, ну, то один в п'ять, і може якось там щось вигадати, прострілюють його, пушать під флешки, просто всі гранати, що залишаються Монголз, буде майже неможливо. Однак зараз The Mongols стакають чотири на Б, саме сюди Наві вже витратили два свої смоки, наразі димів в них не залишається. Йдуть пушити Техно, і нарешті, нарешті Наві пощастило, вони в більшості.
Побачили Сензу, відігнали його. Той ховається за плентом. Сензу, шалений хедшот по Джелю. Іме, байтить на себе. Сензу, все ще живий? Ні! Ні! Просто без шансів, ти ба...
Два Галіли, три калаші. Вони просуваються на A main. Тут у нас Мзіньо, випробовування для нього. Чи буде він так само яскраво, як в першій половині, настрілювати в захисті?
Ну, грає він на інфу, тут щоб настрілювати... Ой, ой-ой-ой-ой, ні, ні, наврочив, він настрілює все ж таки на low H P, буквально дев'ять відсотків здоров'я, Мзіньо повертається назад. Тепер у Наві завдання з зірочкою виграти раунд чотири в п'ять.
Ну, проти червоного Мзінья. Все ще. Так, тут Сензо на редрумі.
А ніхто не дивиться!
Ой, бачив дві макітри, боже, ніхто. Ну, добре, пощастило, насправді, що біт настільки влучно стріляє, пощастило, що в Сензу не було саме калаша. Наприклад, тут ще один фраг від Вандерфула, переїжджає Бліца, ось вона вже більшість для народжених перемагати. Ну і так, крок за кроком, все, Мзіньо дев'ять хп, він єдиний захисник на сайті. Для Наві ворота відчинені, так би мовити, приходить Техно. Ух! Міг би... Ні, ні, то друга людина дев'ятсот десять розстрілює два в два, Наві! Вони бомбу Бомбу втрачають, Мзіньо мінусує Джеля!
І...
А!
Валерій, Валерій, п'ять на тринадцять! Дуже треба вигравати один в два! Не вистачило якоїсь впевненості в рухах Наві. Біту може на Б взагалі зараз відійти? Так, він це робить, він це робить. В мідлі не встигає його побачити Мзіньо. Шанси є, шанси є. Підтримаємо Біта прямо зараз.
Молік і smoke присутні в нього. Мзінья відкривається зараз шорта. Біт просто не морозить, встановлює бомбу, Мзінья підтискає притул під нього. Та ну ні, а чи очікує Біт? Так, очікує. Мінусує Мзінья. Один в один. дев'ятсот десятого, сорок дев'ять хп. Той в кейві, на кейв залітає smoke. І крізь цей smoke дев'ятсот десятий пушить. Біт все ж таки розтягнув цей доленосний clutch для своєї команди, потенційно доленосний. Однак, ну навіть тут монголам можна сказати nice try. Я розумію, ми вболівальники Наві, однак ну не можна не звернути увагу на те, наскільки...
Для цього треба виграти серію раундів. Поки що саме з цим аспектом були проблеми у Наві. Окремі раунди виграються, серії поки що ні. Техно вбиває прострілом в дим біта. Сензу все ще за пірамідою. Потрійний peek. Мінус Сензу, нормально. Бомба. Бомба. Пішла на reload. Чекаємо.
Так, ну... Тут насправді вже майже вся команда The Mongols. Наві розкидують другу хвилю гранат. Ну, хоча як там, одна флешка залишається, на цьому все. Десь смоку секунд сім, напевно, вісім на лонзі залишилося. І nice, нарешті. Ні, Мзіньо, Техно, розкручує свої МПшки та М-ку. Вандерфул залишається один-два, знову таки clutch для нього живий, враховуючи ХП суперників. Однак треба відіграти на сто відсотків. Перший виходить Мзіньо, падає, другий виходить на trade, теж падає. Красунчик Ігор. Найкраще придбання працює. Два поспіль clutch, один повноцінний buy в The Mongols нема. Ми бачили, на що дев'ятсот десятий здатний в захисті. Однак зараз авіку не буде. Ідуть пушити Техна. Розмін влаштовує. Однак цей trade вже в мінус на Досвінсеру сто відсотків працює. Контртрейду нема. Монголс вийшли на перевагу чотири в три.
Вандерфул. Дуже важливо зараз вийти, але все ж таки перевага по позиції на боці дев'ятсот десятого. Тепер вже два в чотири. дев'ятсот десятий міняє свого кута, рухається доволі активно. Ну і тепер біт плюс іме. Вдвох. Теоретично можна знайти Бліца, якщо іме подивиться праворуч. А він подивиться? А він подивиться? Мзіньо байтить! Ні, Мзіньо просто в спину вбив іме.
Ха, здавалося, що це bait, однак це був просто паровоз у вигляді Мзіньо, котрий заїхав і, здається, остаточно виграв цей дванадцятий раунд. Ні-ні-ні, біту тут не дозволяють нічого зробити. Позиції та помер. Знову Бліц, що йому тут? Медом намазано в цьому, в цій кишені постійно, він просто тут сидить і дивиться в бік.
Ну, в попередньому раунді його там не знайшли. Техно! Зірка мапи Міраж прокидається і робить два хедшота. Гарні новини, що Наві вийшли в plant, але це раунд в меншості. Бліц! Загинув. Нормально. Мзіньо вбити! Є, є, живем, живем!
Помилки пішли і від The Mongols, і Сензу зараз почує, чи очікує він тут люркери, радше за все, ні. О, які шанси для біта, ні. Сензу очікує, розпікує поки, поки що Донат. Чекає, поки smoke розвіється, переводиться на біта. Мінус, він, хаєшка під Вандерфула, сорок вісім хп, дуже небезпечна ситуація, програється перестрілка наразі Вандерфулом в Алексі, двадцять два хелспойнти, одного він забирає, починає відігравати на час, чудово розуміє, що другий його суперник протискатиметься крізь Донат. Однак дев'ятсот десятий бездоганне ім'я The Mongols виграють цей чвертьфінал з рахунком два нуль. Боже, хто б міг повірити?